Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас 21 серпня 2022 року. Ми продовжуємо зйомки. Зараз знаходимося біля гібридної форми Бурдака Олександра Васильовича. Це Чорний Хрусталь. Як бачите, він також із таким раннім терміном достигання, уже практично достиг. Ягода набрала такий темний уже колір. Ягода дуже-дуже така цікава, крупна. Ось, як бачите, це таке перше плодоношення мого молоденького кущика, це третій рік кущику. До цього він в мене був на прививочці. Це одна із моїх таких любимих також гібридних форм. Мені вона дуже подобається за вкусові якості. Ягода м'ясиста, плотна, я дуже такі ягоди полюбляю. І ще великий плюс, практично 50, а то й 70% ягід в неї без кісточок. Ну, зараз ми зважимо, розріжемо і все подивимось. Ну, це таке перше невеличке плодоношення одного рукавчика. Зараз ми попробуємо перейти на ту сторону, покажемо там гроночки. Ну, а ось на другій стороні, як бачите, гронки вже такі більш-менш більші. Ну, вага грони в нього десь така від пів кілограма до кілограма. Дуже великих в мене ніколи не було, а такі були кіло 100 десь отак. Ну, ягода равномірна, гронка, як завжди, така рихла. Гороху абсолютно я ніколи не бачив в цій гібридній формі. Всі ягодки равномірні, чудові і дуже високих вкусових якостей. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягодок і зважимо, і також в розрізі продемонструємо. Ну, ось 5 ягідок з цієї гронки і ось 5 ягідок я з тої сторони зрізав, щоб розрізати і вам продемонструвати. Ну, а зараз ми зважимо, практично 12 грамів ягідка, 12,3, ягода дуже така крупна. Ось 10,9, від 11 до ось 11 до 12 грамів. Ну, на тій стороні трішки менше, ось 10 грамів ягодка, 8, то в середньому від 10 до 12, можливо, деякі трішечки більше. Ну, от, візьмемо середніх 5 ягідок, ну, 54 грами, десь 11 грамів. Ну, а зараз розрізаємо, дивіться, наші 11 грам ягідка. Ну, тут кісточка є. Дві кісточки. Наступна одна кісточка. Трішечки менша ягідка.
Одна кісточка. Не три, не чотири. Також одна. Ну, а тепер трішечки менші наші ягодки. Одна єсть. Тут дивіться, зовсім не кісточка, а волосинка. Тут також дивіться, не кісточка. Також, ну, зараз іще. Так що де ягодка до 10 грамів, дивіться, абсолютно. Ось меншу зараз ще зірву пару менших ягідок. Ягодка, ну, 6 грамів, 6-8 грамів. Та що менше. Та взагалі, дивіться, тільки зачаток без кісточки. Ну, і ще одну. Так що кісток дуже мало в цій гібридній формі. Дивіться, ягодка до 10 грамів практично без кісточок. Ті, що ягодки за 10 грамів, ну ось в одній тільки дві, а так одна, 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 ось ще одна велика ягідка, тільки одна кісточка, тут нема зачаток. На ягодку у нас саме крупна 12,5 грамів. Ну і останню я зараз виріжу. Ну, навіть не одна є кісточка. Ну, ось така гібридна форма. Зараз я скуштую. Ягода хрустить, шкірка тоненька, взагалі не відчувається. Ну, вкусові на висоті. Кислоти вже нема. Ну, цукорку ще, ну, 3 дня, я думаю, він підбере і вже буде повністю готовий. Такий у нас чорний хрусталь Бурдака Олександра Васильовича на даний час, на 21 серпня. В неї ранній термін достигання. Також за вже не перший рік на прищепі у мене вже років 5 він плодоносив, то після жодного дощу ніколи я жодної ягодки тріснувшої не наблюдав. Так само, як бачите, і в цьому році після дощів всі ягодки, всі у нас цілі. Ну, ось такий у нас чорний хрусталь на даний час. Так що, кому понравилось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну, на цьому поки все. До наступних відео. До побачення.